Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню відстрочки від мобілізації особам, які мають дружину чоловіка з третьою групою інвалідності у разі, якщо є певні психічні розлади. Є відповідне рішення суду і раджу на нього звернути увагу. Обов'язково підпишіться на мій YouTube, TikTok, в YouTube поставте дзвіночок для того, щоб отримати повідомлення про нові е, відео. Вони дуже корисні для захисту ваших прав і для того, щоб взагалі розуміти наявність прав і яким чином їх захищати. І обов'язково підпишіться на Telegram, там я дам посилання на це рішення для того, щоб ви могли детально ознайомитись з ним. Посилання на Telegram ви можете знайти в TikTok в шапці каналу, а в YouTube під відео. І так, мова йде про те, що особа звернулася до Т Ц К, надала відповідні довідки, свідоцтво про шлюб, пенсійне посвідчення, довідку з відповідного диспансера, що дружина перебуває на обліку там, які там в неї розлади здоров'я, і Т Ц К без посилання на конкретні якісь матеріали просто взяла і відмовила в наданні відстрочки, не зазначивши, що не вистачає і чому прийнято рішення. Просто зазначивши, як знаєте, і прикордонники у нас зазначають, не надані всі документи. Які всі документи, ніхто не знає. Особа звернулася до суду, вона звернулася до суду з вимогами е, визнати неправомірним цю відмову і зобов'язати надати відстрочку від мобілізації. Суд задовольнив частково, це трохи спойлера, він визнав незаконним, і я вам зараз розповім, чому визнав незаконним. Однак не зобов'язав, а надати відстрочку зобов'язав розглянути питання щодо надання відстрочки з врахуванням висновків суду. В своїх висновках суд прямо зазначив, що він встановив, які документи були надані, і зазначив, що позивачем дотримано процедуру подання направлених документів до уповноваженого районного територіального центру комплектування. На переконання суду, прямо суд зазначив, вказані документи підтверджують право позивача на отримання відстрочки від призову під час мобілізації, у зв'язку з чим мали бути враховані відповідачем під час розгляду заяви. Тобто формально, якщо отак почитати рішення суду, як зазначив суд, що з врахуванням його висновків повинні прийняти рішення, то рішення повинно бути прийняте позитивне. Сам Т Ц К, от, в черговий раз я вважаю, що після таких рішень треба все ж таки керівників Т Ц К, керівників цих комісій, які приймають такі рішення, членів цих комісій, притягати вже до відповідальності. І як мінімум звільняти з займаних посад у зв'язку з невідповідністю, а як максимум все ж таки притягати до кримінальної відповідальності за перевищення своїх службових повноважень. Тому що якщо надаються документи, які прямо передбачені законом, які прямо підтверджують право особи на відстрочку від мобілізації, просто писати відписку і відмовляти – це порушення вимог закону, порушення своїх посадових інструкцій, порушення своїх обов'язків і, я вважаю, містить ознаки в тому числі і кримінального правопорушення.
Інакше ми будемо розвивати корупцію і повне доведемо країну до повного безладдя і беззаконня. Тому, у разі, якщо у вас виникає така ситуація, ви подаєте всі документи, підтверджуючи, на що стосується отут психіатричних розладів або е, з третьої групи інвалідності, або відсутності парних органів, і надаєте всі ці документи, вам відмовляють, не соромтесь і не зволікайте, подавайте до суду у разі, якщо ви потребуєте цієї відстрочки, потребуєте допомоги своїм близьким. При цьому ніхто не заважає вам подати в подальшому заяву на добровільну мобілізацію і бути мобілізованим. Це вас не позбавляє права бути самостійно за власним бажанням бути мобілізованим. І я думаю, що таке бажання у багатьох є і буде, з огляду на те, що врешті-решт лад буде наведений. Належним чином дотримані права військовослужбовців, дотримані соціальні гарантії, соціальні стандарти, які передбачені діючим законодавством. Але в будь-якому разі права свої варто захищати, і це рішення чергове підтвердження, як і попередні рішення на моєму каналі, саме цієї тези. Якщо потрібна буде вам допомога, звертайтеся, з радістю вам допоможемо. І пам'ятайте, Україну треба захищати. Окрім нас з вами, Україну ніхто, ніякі партнери, ніхто інший не захистить. Україна у нас одна, іншої України не буде. Треба допомагати один одному, допомагати Україні вистояти, допомагати Збройним силам. Віримо в перемогу, віримо в З С У, віримо в Україну. Підписуйтесь, поширюйте відео, ставте вподобайки і коментуйте. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!